Розмитнення товарів є важливим етапом міжнародної торгівлі, який включає в себе не тільки перевірку та реєстрацію товарів на митній території країни, а також складний процес оподаткування. У сучасному світі, де обсяги імпорту та експорту постійно зростають, розмитнення товарів набуває особливої важливості. Розмитнення товарів може бути піддане численним регуляторним вимогам, що може змінюватись від економічної ситуації, від міжнародних угод, а також національного законодавства. Таким чином, митне право є доволі об'ємним та складним та потребує юридичних знань. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» стане вашим надійним партнером у митному праві. Адвокати об'єднання «Максимальний захист» надають широкий спектр послуг, починаючи з консультацій клієнта та закінчуючи представництвом в судах. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» завжди орієнтується на потреби та особливості кожного клієнта. Такий індивідуальний підхід є запорукою успішності вирішення питання. У світі митних послуг важливо діяти швидко та ефективно. Тому максимальний захист відзначається своєю оперативністю, що дозволяє уникнути затримок на митних контролях, а також додаткових витрат клієнта. Для зв'язку з нами зателефонуйте на вказані мобільні телефони або напишіть на електронну адресу. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.